Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 4 грудня, понеділок, перший робочий день на цьому тижні. На східному узбережжі 9 година ранку. Починаємо огляд американських новин. Трошечки згадаємо те, що відбулося на вихідних. Так, ну зараз найбільша новина, те, що згадується практично у всіх американських газетах, це те, що військовий корабель Керні був задіяний у морському бою в Червоному морі. Там була така штука, що Хутті, це повстанці з Ємена, яких підтримує і накачує Іран, атакували комерційні кораблі. Як потім вони заявили, що це були кораблі з Ізраїлю. Підтвердження цієї інформації немає, але вони атакували комерційні кораблі саме через те, що це Ізраїль, тому що це ізраїльський конфлікт, і вони підтримують Хамас таким чином, сектор Газа і так далі. Так от, американський корабель відгукнувся на сигнал СОС, по суті, і збив три дрона, які на протязі 7 годин атакували ракетами ці комерційні кораблі. Два із них пошкоджили. Наскільки там невідомо, але тепер чого ця тема так обговорюється доволі таки детально, тому що це, по суті, ну, військова дія, тобто американські військові вступили в конфлікт, і в що це виліється, чи там Іран запряжеться, там і так далі. Тобто тема така гаряча на даний момент. Звісно, ізраїльський конфлікт так само обговорюється, про те, що примирення закінчилося, почалося знову бомбардування там і так далі. А Україна так само згадується. Washington Post написав таку розгорнуту статтю «Аналіз» про літній контрнаступ, що очікувалось, що вдалося досягти. І говориться, по суті, аналіз про те, де прорахувалась Україна і Сполучені Штати разом, що пішло не так і так далі. Ось, New York Times, дивіться, вже деякий час війну Росії і України описує вже з іншої сторони, тобто з сторони Росії. І на цей раз вони написали таку статтю про російських зеків, яких задіють у військових діях, яких використовують як гарматне м'ясо і так далі. Тобто ми знаємо цю всю історію, але от цікаво мені просто, оце вже знову ж таки не перша стаття, то була така стаття про хороших мальчиків чи наших мальчиків. Тепер от історія про зеків, бідних, нещасних, яких використовують в Росії як гарматне м'ясо. А Wall Street Journal згадав про свого журналіста знову Евана Гершковича. Це вже не перший раз згадують. Чого сьогодні згадали, тому що сьогодні виповняється 250 днів, які отримають у ув'язненні, де він ще очікує судового процесу, його не міняють і так далі. Тобто ця тема постійно час від часу спливає. А на вихідних, дивіться, ще яка новина відбулася тут в Америці. Те, що очікувалося, Джордж Сантос, республіканець із Палати представників, республіканець з Нью-Йорка, його все-таки вигнали. І я нагадаю, із Палати представників, і я нагадаю, що це всього-навсього шостий випадок подібного вигнання, і перший в історії, коли вигнали депутата, коли він офіційно не був визнаний винним. Для нього тільки все закінчилось на тому, що комітет по етиці накопав дуже багато недобрих речей на нього і проголосували проти нього 311 депутатів. Для того, щоб чи з Сенату, чи з Палати представників вигнати чи сенатора, чи конгресмена взагалі, треба 2/3 голосів. Ну, це приблизно 288, там 290, залежно скільки там присутніх і так далі. Так от, із цих 311 голосів, а 105 однопартійців Сантоса проголосували за те, щоб його вигнати. Я нагадаю, що демократи, по-перше, меншість мають зараз в Палаті представників, тобто в будь-якому вони навіть звичайної більшості не можуть набрати. Тобто потрібна була республіканська участь у цій штуці. І тут, дивіться, тут уже не однопартійна солідарність, а тут уже він так замазався, що ну, небезпечно було, як сказати, ставати в один ряд із цим Джорджем Сантосом. Це вже взагалі, до речі, була третя спроба вигнати його з парламента, але чи республіканці були не готові раніше. Тепер же, після того, як комітет по етиці пред'явив там документ просто в тисячі сторінок. Тепер, так сказати, було вже все зрозуміло. Дивіться ще, яка вийшла така аналітична стаття про Social Security американський. Це соціальний захист, або просто, якщо говорити, це пенсія. Американська державна пенсія. Тобто частина соціалізму в капіталістичній країні. Як воно працює, що просто ви відраховуєте гроші. І так само, коли ви працюєте на роботі, ви відраховуєте відсоток, і так само роботодавець вас трошечки дає. І дивіться, держава Сполучені Штати постійно засовує свої руки в кишеню оцього пенсійного фонду і беруть, позичають звідти гроші постійно. І дивіться, яка історія взагалі про це. Знову ж таки, це тема, яка піднімається перед кожними виборами. Демократи взагалі розказують, що це дуже класна штука і вона має бути. І я вам скажу, що враховуючи те, наскільки неосвічені реально американські люди, якщо не буде якого-небудь примусового пенсійного фонду, то американці просто залишаться голі босі і залишаться безхатьками, коли дійде до пенсійного віку. Я бачив неодноразово таке з багатьма такими штуками, коли люди мають самі вирішувати свою долю, вони цього не вміють. Так от, республіканці, навіть я вже застав цього ще з часів Джорджа W. Буша. Можливо, і раніше було, але тоді я не жив в Америці, я не знаю. Республіканці завжди легенько проштовхують ідею приватизувати. І я вам скажу, що деталі цього приватизування чи цієї приватизації ніхто толком ніколи не освічує. Але я для себе можу порівняти медицину в Америці, коли ще за часів Ніксона чи до Ніксона президента, це була державна структура, медичне страхування чи медична допомога, чи медицина взагалі в Сполучених Штатах. Це була державна area експертизи, да? Держава відповідала за це. За часів Ніксона почалася оця приватна штука. І що дійшло за от буквально за 40-50 років? Що медицина стала недоступна для багатьох. Чому? Тому що приватна, окей, вони працюють краще, але в кінці кінців це все про бабло. Люди просто хочуть заробити гроші. І тому, коли Людські пенсії тепер віддати в приватні руки. Тенденція, ну, не показує про те, що це буде спочатку, можливо, це буде нормально, але в кінці кінців все рівно дійде до того, що людей обдеруть. Ось, і, до речі, той самий Трамп, перед тим, як він балотувався на президенти, розказував, що це розводняк, його треба відмінити і так далі. Коли ж він побачив, що приблизно 80% американців їм подобається якраз ця пенсійна структура Social Security, як вона працює на сьогоднішній день. І бачачи те, що коли ти почнеш дуже так різко робити рухи в цьому напрямку, то ти можеш втратити виборців. І Трамп змінив свою думку, що, в принципі, він в багатьох речах робив. На даний же момент, наприклад, Десантіс говорить доволі ясно. І мені, знаєте, складається таке враження, що нижчі кандидати, до речі, із тих там кучі, які вже відсипалися, так само говорили. І мені здається таке враження, знаєте, як в Росії колись був такий собі Жириновський, який вкиди такі робив, клоунські дуже часто, для того, щоб прощупати, що думає суспільство. Ага, нормально приліпло, значить, можна це загодити в закон. І от складається таке враження, що нижчого рівня політики закидують оці штуки, що відмінити пенсію, там все буде класно, коли ми там приватно і так далі. Тобто людям вішають от реально на вуха лапшу і, до речі, не розказуючи взагалі, альтернативу не розказують, просто говорять загальною фразою. Віддати в приватні руки. І що, як воно буде, деталі і так далі, які там ці будуть рычаги впливу на цих людей і так далі. Тобто нічого такого нема, і знов говориться, знову ж таки, ця тема вспливає перед виборами і так далі. Але на сьогоднішній день, коли от складається бюджет, щоб ви розуміли, це величезні гроші американського бюджету, це третя частина. От пенсія і медичне страхування для пенсіонерів, оце займає третю частину американського бюджету. Це величезні гроші. І коли от зараз іде оце дебати, коли все ж таки з третьої спроби пробують зробити бюджет на наступний рік, оце питання, в якому на сьогоднішній момент сходяться і демократи, і республіканці, що це нібито чіпати не можна. Хоча, знову ж таки, республіканці часто обрізають фінансування оцієї же ж гаманця, пенсійного гаманця, не говорячи прямо, що ми забираємо гроші з пенсійного фонду, але забирають фінансування, так сказати. Але, так що така тема така вийшла дискусійна, трошечки там історична, але от розказується про те, що погляди, хто як дивиться, як про це згадується.
Ось, дивіться, яка історія тепер прийшла з Тайваню. Там зараз десь в близькому майбутньому будуть вибори. І провели такі опитування трошечки. І дивіться, що відбувається на Тайвані. Зараз підростає нове покоління і виявляється, що, до речі, в Тайвані голосувати можна з 20 років, не з 18 там, чи, здається, ну, в Америці з 18. В Україні, я не пам'ятаю, здається, з 18 також. Коротше, Тайвань з 20 років. Так от провели опитування і серед населення оцих 20-річних, 30-річних, оце приблизно там 15 років, такий діапазон людей, а виявляються такі небезпечні тенденції, якого плану, що для більшості із них вони кажуть, нам, в принципі, географічні питання взагалі не важливі. Нам важливо, щоб у нас було м'ясо, ковбаса там і масло, ну, так сказати, на столі. Про що говориться? Про те, що там, чи ми будемо незалежними на острові Тайвань, чи ми будемо як Гонконг в межах Китаю, там, нам взагалі до лампочки. Ми хочемо там свої там права там, і так далі, і так далі. Давайте ми за мир во всьому, мир во всьому мірі. Тобто я вам скажу, що, знаєте, отакі штуки, щоб ви розуміли, до чого це все, чи як до цього дійшло, Китай, так само, як і Росія, працює в сфері пропаганди, прокачки. І так як в Україні були там ОПЗЖ там і всяка така штука партії регіонів, всі ці штуки, які пропихували там тенденцію «ми один народ», там бла-бла-бла. В Китаї, Тайвані, вірніше, відбувається точнісінько така сама штука. І тенденція, в принципі, така хвилююча для думаючих людей в Тайвані, тому що на сьогоднішній день оці 20-річні, 30-річні – це 1/5 всього населення Тайваню. Ну, ще, я думаю, років 10-20 почекати китайцям, і нічого не треба буде воювати, Тайвань сам себе приєднає до Китаю. Дивіться, яка стаття прийшла із Алабами. Там така штука була, що в одної сім'ї була така екзотична тварина, гібрид вовка і собаки. І трапилася біда. Ця собако-вовк цей, у них в сім'ї був трьохмісячна дитинка, і він просто не з'їв її чи що-небудь таке, він просто її взяв погратися нею. Ну, грався нею, я так думаю, кидав, там, що він там деталі не описується. Батьки не змогли видерти свою дитину з лап цієї собаки-вовки цього. І поки приїхала там поліція, це Ті, що тваринами захисту тварин, там і всі ось остальні, хто приїхали, поки там приспали цього вовка, дитина померла. І стаття вийшла по тому про екзотичні тварини взагалі, правила і так далі, чи взагалі легально було тримати цього вовка в хаті, так сказати, і так далі. Ну і щоб ви розуміли, це ж не закінчується вовком, тільки там це і леви, і тигри, і змії, і що хочеш. Я трошечки це про Флориду розказував. Так от дивіться, яка ситуація. В Америці є 4 штати, що ви можете робити все, що завгодно. Хоч в хаті там якогось динозавра-дракона, по суті, вирощувати, законів про того в Алабамі немає. Крім Алабами є ще 3 штати. Це Північна Кароліна, Невада і Висконсин. Так от, в цих штатах ніякого регулювання нема, що вирощувати. От я колись працював з одним дядьком тут в Індіані. Так от в Індіані закон про те, що ти маєш мати ліцензію, умови, дотримування і так далі. І от дуже часто, от, коли конфіскувалися всякі там оці екзотичні тварини, то він, маючи от в нашій ері, він єдиний взагалі, хто мав такий license, утримувати цих екзотичних тварин. Так от навіть Індіана, тут хто зна де, в селах наших, у нього от в його <laughs> домашньому зоопарку навіть були тигри. Тобто хтось виховував собі, тримав собі котика такого, привіз, де він там. Тобто навіть сюди в Індіану, щоб, здається, такий не крепко, щоб аж прогресивний штат. Але навіть і сюди от завозять таких штук. І каже, так, у мене були навіть тигри в моєму домашньому зоопарку. Ну, потім вони, каже, він їх не постійно утримує, тому що, як ви розумієте, це постійний потік, додаються ці тварини. Він їх тримав до тих пір, поки там їх десь не організовують якийсь зоопарк. Але от дивно, що є штати, наприклад, що ти, в принципі, можеш робити що завгодно. І, ну окей, ти не дбаєш про свою сім'ю, ну а оцей вовк, наприклад, з'їсть сусідських дітей чи ще що-небудь. Ось така історія. Історія, дивіться, із неприємна, особливо для мене вона дуже така болюча, із Іллиноя. А, в принципі, це не чисто іллинойська історія, це сусідній штат, якщо ви не знаєте, з моєю Індіаною. В Америку повертається коронавірус. І я знаю, що багато легковажать цим питанням, дехто <clears throat> закидається теоріями різних змов і так далі. Навіть от за Україну я часто чув такі, знаєте, насмішки, кажуть, де подівся ковід, як прийшла війна. І от буквально зовсім недавно я чув декілька історій людей, які хворіли на коронавірус, коли треба було евакуватися, коли треба було бігти в бомбосховище. І це було фізично неможливо. Я вам скажу, що я переніс коронавірус в легкій формі, я вважаю. Ось, і це не грип.
Але історія про те, що ковід повертається в Америку. Раніше я чув про там східні штати, більше там океанські, а тепер повертається і в Іллиной. За минулий тиждень на 20% зросла захворюваність серед тих, кого поклали вже в госпіталь. Щоб ви розуміли, в Америці просто так не кладуть в госпіталь, що вам захотілося, чи там прокапаться, як в Україні кажуть. В Америці такого не буває. Тобто в Америку тебе кладуть, коли ти вже в тяжкому стані. Тобто можете собі там уявити, скільки в легкій формі, такі як я, що я там, наприклад, пролежався тиждень вдома, наприклад. Ось, 20% цифра страшна, але якщо перевести на звичайні, то це тисяча захворюваних. Тобто, як ви розумієте, йде, йде далі, перед тим 20 це скільки там було, якщо взяти. 800 було перед тим. Чи скільки там по швидкому калькулятор не взяв. Ось, і паралельно так само з коронавірусом і грип так само вирує. Це от статистика штату Іллиной, там грип за минулий тиждень так само, кого поклали в лікарню, от я хочу звернути увагу, на 14% більше зросло. Тобто це не просто там ти трошечки вдома перетемпературив, це вже важка форма, що коронавірусу, що грипа. Тобто от воно разом, коли йде, це такий, от американські лікарі кажуть, що це такий perfect storm такий, що це дуже недобре, коли вони разом ідуть. І одна хвороба недобра, і друга так само. А коли вони йдуть разом, то це, як ви розумієте, подвійний удар такий для здоров'я людини. Ну а закінчу я сьогодні на такому цікавому і добрішому новині. Новина із Філадельфії. А що там відбулося на цих вихідних вчора в неділю, 3 грудня, адміністрацією Філадельфії, це штат Пенсільванія, був об'явленим Rocky Day. Тобто день днем Роккі. Чому? Тому що в далекому 1976 році, найкращий рік в історії людства, вийшов фільм «Роккі» перший раз з Сильвестром Сталлоне. І цей день відмічався вже давно. І от на цих вихідних якраз було 47 років, дата не кругла. Але сам Сильвестр Сталлоне в перший раз приїхав в Філадельфію на святкування цього дня. Сталлоне зараз 77 років. Такий от приємний день для містян, тому що там взагалі для Філадельфії це який був, ну, для широкої маси невідомий фільм, невідоме місто, але отримав популярність через цей фільм. Ось, в 82-му році, у 76-й рік вийшов фільм, в 82-му році там поставили пам'ятник там на сходах, коли він так стоїть. Люди там фоткаються. Я думаю, це одне із місць, коли всі туристи, які приїжджають в Філадельфію, це одне із місць, що, мабуть, люди вважають, що треба побачити.
От. Ну, а взагалі по Сталлоне, якщо ви коли-небудь цікавились, доволі цікава історія не як актора, а чисто як людини. От йому було 30 років на той момент, і до того він переживав далеко не найкращі часи. І він виношував, взагалі, він автор сценарію цього фільму, щоб ви розуміли цього, історія боксера. Ось. Але до того часу ні роботи нормальної не було, ніякий він там актор, ніякий він не був, тим більше ніякий не автор, не сценарист і всяке таке. І він просто попав, він каже, от я попав в таку нішу. Якраз от саме час попало, не до того цей фільм би не прийшов, і, можливо, після того не прийшов. Каже, мені просто пощастило. Але головне, каже, це не опускати руки і йти до своєї мрії. Ну, от Сталлоне пішов до своєї мрії, і тепер, в принципі, про людину знають у всьому світі. І, до речі, людина має українське коріння. На цьому все. Всього найкращого. Зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.